Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, пропоную розпочати з великої такої теми обширної. Її зараз називають у ЗМІ «Міндіч-гейт». Знаємо про ці плівки, які публікує НАБУ, і про цю взагалі справу, якщо коротко, хоча, думаю, глядачі вже в курсі, мова йдеться про корупційні схеми, які працювали на енергоатомі, отримували компанії, які надавали послуги енергоатому, контракти, а за те, що отримували контракти, платили відкати від десяти до п'ятнадцяти відсотків щонайменше. Про це говорять детективи НАБУ і, власне, наводять ці всі свої докази. Із тих, хто причетний, ми говоримо, знову-таки, за словами детективів НАБУ, Герман Галущенко, нинішній міністр юстиції, відсторонений, який складає заяву та пише заяву про складення повноважень. І зараз уже до цього доєднується і нинішня міністерка енергетики Світлана Гринчук. Про неї теж уже багато інформації сплило. Я до чого? Що це означає для нас, для країни, яка воює? Два міністри зараз фактично йдуть з посади, так, якщо за це проголосують парламентарі, міністр юстиції та міністр енергетики. Чи можемо ми говорити про урядову кризу в країні?
Ну, я б тут сказав би трошки інакше, ми знаходимося не в урядовій, а в управлінській кризі. Це куди страшніше, це куди гірше. І від того, що замість цих двох міністрів прийде два нових міністра, насправді, за великим рахунком, говорити про те, що на цьому все вичерпано і на цьому там ми перегортаємо сторінку і починаємо жити з нового листка, на жаль, не доводиться. Тому, на жаль, говорити про те, що зміна міністрів зможе вирішити це питання як в внутрішньому, так і в зовнішньому плані, ну, я б не брався. Я вважаю, що зміна міністрів всього-навсього може дати люфт в часі, то достатньо невеликий. Це перший момент. Другий момент, ми не розуміємо, як далі будуть розвиватися події. В цей момент, коли ми розмовляємо з вами, ситуація іще розвивається. Тобто ми не розуміємо, наскільки далі в оприлюдненні даних з цих плівок підуть як з однієї сторони представники НАБУ і САП, так з іншої сторони і люди, які активно озвучують ці плівки. Тобто я маю на увазі цілий ряд народних депутатів і, точніше, групу народних депутатів і групу <clears throat> активістів. З'являться там нові прізвища більш високого плану чи не з'являться. Будуть педалюватися ті теми, які в перший день педалювалися, чи вони відійдуть на другий план. Ви зверніть увагу, що на третій день ми не звертаємо вже увагу на, <clears throat> точніше, фактично ніхто не звертає вже увагу на появу грошей із маркуванням Федеральної служби резервної системи Сполучених Штатів Америки. Тобто від цього буде залежати дуже-дуже багато факторів як у внутрішньому, так і в зовнішньому світі. Мені здається, що все ж таки станом на зараз скандал потрошку починає стихати. Ну, наскільки можна говорити слово «стихати» в цьому випадку. Він, якщо ми не побачимо протягом наступних трьох-чотирьох днів нові прізвища і нові якісь екстра факти, він перейде в таку собі рутинне русло, і тоді ми можемо сказати про те, що цей уряд утримується. В принципі, ситуація на певний період часу перейде в якусь таку більш прохолодну фазу, але те, що ми, <clears throat> в принципі, будемо розхльобувати всю цю історію дуже багато і дуже довго, як в зовнішньому плані, так і в внутрішньому, я в цьому навіть не сумніваюся. Ці історії не забуваються, такі історії, в принципі, вони будуть жити своїм життям. І, на жаль, в принципі, вони будуть нас доганяти не лише у внутрішньому житті, але й в питаннях як переговорів Україна-Захід, назвемо широко, в широкому значенні цього слова, так і цілком реально в пізнішому примушуванні України до переговорів Україна-Російська Федерація.
Пане Вадиме, я думаю, ви вже чули, зараз в експертних колах озвучують такі пропозиції, там, зокрема, політичні оглядачі про це говорять. А, можливо, нам варто задуматись про створення так званого коаліційного уряду, уряду національної єдності, до якого будуть входити представники різних партій. Як ви бачите, чи може бути це порятунком, чи це, навпаки, буде додатковий розбрат в управлінській системі?
Дивіться, я, ми починали нашу розмову. Ми знаходимося в управлінській кризі. Управлінська криза – це не політична криза, яку можна вирішити зміною політика X на політика Y. Управлінська криза передбачає значно глибші, значно складніші домовленості, і це домовленості, перш за все, еліт про е, зміну правил гри. Е, чи поява технологічного уряду, чи як ми там його не назвемо, неважно, е, національної єдності чи порятунку держави, це не має глобального значення. Чи вона змінить правила гри докорінно або хоча б частково правила гри в державі? <clears throat> Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що на цьому етапі гравці, які готові грати в уряд цієї національної єдності, готові до цих прав, змін правил цих гри. В принципі, вони хочуть поміняти того, хто стоїть на першому місці, і стати на його місце. Говорити про те, що це буде зміна докорінна правил гри, це, чесно кажучи, з моєї точки зору, мало реалістично на сьогоднішній момент. І ті, хто зараз пропонує уряди цієї національної єдності, на жаль, з моєї точки зору, вони до кінця не розуміють, що управлінські кризи так не вирішуються. Вони мислять категоріями політичної кризи. Якби у нас була проста політична криза, я перше би сказав про те, що це буде панацея і це вирішить це питання. Але, на жаль, ми вийшли в системну управлінську кризу. Адже, ну, ні для кого ж у нас не секрет про те, що <clears throat> е, откат, про який зараз говориться в десять-п'ятнадцять відсотків, це, чесно кажучи, багато, але е, це не критично порівняно з тим, що ми чули протягом останніх років е, про відкати в інших галузях, де заходить, доходить ситуація до тридцяти відсотків. Тобто, що змінилося в атомній сфері? Ну, колись, дуже давно, ще коли я був журналістом, мені один атомник говорив про те, що атомна галузь не менш корупційна галузь, тому що всі розуміють наслідки, які можуть статися, якщо щось ти та правильно зробиш, і тому відкати в цій галузі не складають більше п'яти відсотків. Зараз бачимо, вони піднялись там до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але, знову ж таки, ми знаємо галузі, в яких, як розповідають, як говорять ті ж самі представники правоохоронних органів, у нас відкати бувають по тридцять, а то й більше відсотків. Тобто це, це я навожу тільки один маленький приклад. Проблема не лише в відкатах, відкати – це лише вершина айсберга. Ми хочемо вирішити управлінську кризу політичними методами, а політичними методами управлінські кризи, на жаль, ніде в світі не вирішуються.
Пане Вадиме, а як нам вийти з цієї управлінської кризи? Бо старі, старі схеми, нові люди, і так ми рухаємося довго. А як це все розірвати?
Ви знаєте, я скажу зараз річ, я її завжди говорю, просто на мене багато хто дивиться як на космонавта після цього, але, на жаль, все те, що я знаю про історію там останніх ста років, як мінімум останніх ста років, говорить нам про те, що немає іншого виходу, ніж домовленість еліт. От прийшов, хто мені не говорив, але вирішення будь-якої великої управлінської системної кризи в державі починається не з зняття, не зі зміни законів. Зміна законів є вторинною. Воно починається із домовленості еліт про правила гри, під які виписуються відповідні закони, і невідворотність покарання, якщо ти не виконуєш ці правила гри. Є десятки прикладів за останні там кілька десятиліть, коли країнам вдавалося, є десятки прикладів, коли країнам нічого не вдавалося. Але, в принципі, говорити про те, що це неможливо, це найпростіший шлях, тому що я знаю, що скільки я з людьми не дискутував на цю тему, я завжди втикаюся в фразу про те, що а, у нас еліт немає, б, це неможливо домовитися. Це міфологія. У всіх є свої еліти. Ну, от такі, які вони є. В когось кращі, в когось розумніші, в когось інтелектуальніші, в когось напористіші. У нас вони такі, які вони є. І е, На сьогоднішній момент, от, на жаль, говорити про те, що ці умовних там п'ятдесят людей, частина з них за посадами, частина за е, тим, що в принципі за ними стоять, за, за, да, за грішми, частина за тим, що за ними стоять е, достатньо великі маси людей, частина просто тому, що вони є е, моральними лідерами і вони повинні освітити цю історію, е, <clears throat> в принципі, мають домовитись про оцю от, е, правила гри на там період, неважно скільки там ікс часу.
Статками.
І після цього, в принципі, можна рухатися вперед. Без цього, хто б мені що не говорив, ну, приймемо ми ще п'ятнадцять законів про е, антикорупційних законів. Ну, у нас на сьогоднішній момент там існує там тринадцять чи чотирнадцять, вже збився з рахунку антикорупційних органів. У нас прийнято пакет законодавства більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, у мене таке враження. Але це ніяк не впливає на е, боротьбу з корупцією, яка є, на жаль, на сьогоднішній момент, е, крім війни, е, ключовою проблемою українського суспільства. А для більшості населення України, на жаль, навіть війна не є ключовою проблемою, тому що корупція стоїть на першому місці. Тому, е, коли мені хтось говорить про подібні речі, я завжди говорю, давайте почнемо із того, що ми повинні е, домовитись про правила гри. Тобто, якщо цих правил гри не буде домовлено і не буде покарання за їх невиконання, в принципі, ні про які зміни, насправді, ніякі коаліційні уряди не можуть нам допомогти в цьому випадку.
Пане Вадиме, ну якщо говорити про покарання, якщо це можна назвати знову-таки покаранням, знаємо про рішення президента запровадити санкції щодо Тимура Міндіча, який вже виїхав за кордон, і Цукермана, який так само теж за кордоном, але нібито в інтерв'ю ЗМІ обіцяє повернутися в Україну. Чи ці санкції можуть бути якимось покаранням, чи можуть трактуватися як покарання? Адже фактично вони діють лише на території України, правильно, українські санкції, і там, де є ці люди, вони на них ніяк не впливають.
Дивіться, ми мали цілий ряд людей, яких позбавили громадянства. Це вплинуло на цих людей. В принципі, частина з них зараз досі продовжує служити в Московському патріархаті на території України. Чи е, мали ми історії попередні, які показували нам, е, що санкції, в принципі, да, вони є проблематичними для людей, да, вони справді е, викликають достатньо багато речей, але чи це докорінно міняє систему гри? Тобто в даному випадку санкції – це е, батіг, в який не передбачає, в принципі, системного підходу до вирішення цього питання. Ну, дивіться, от я просто тут поясню, що таке корупція. Тобто у нас корупція завжди персоніфікована. А корупція, насправді, в усьому світі, вона, крім персоніфікації, вона має е, систему. Тобто, що таке, е, ну, свого часу я працюю в Інституті майбутнього, і перед війною ми зробили велике системне дослідження корупції на митниці. Е, ну, де, в принципі, насправді зосереджено, ну, я так розумію, що там в залежності від того, як рахувати, але не менше, ніж десять відсотків всіх, всього корупційного обороту держави України. Що таке корупція на митниці? Корупція на митниці – це всього-навсього дванадцять схем. Е, в принципі, ну, якщо ми е, своєю відносно невеликою командою змогли е, знайти ці схеми, описати ці схеми і запропонувати, що з цими схемами робити для того, щоб їх протягом відносно невеликого проміжку часу, від одного до п'яти років, можна було подолати. То я думаю, що, в принципі, держава з її аналітичним апаратом могла б це зробити набагато швидше і набагато краще. Екстраполюючи ситуацію на митниці, я можу сказати, що там сімдесят-вісімдесят відсотків української корупції – це приблизно від ста до ста двадцяти схем, які, в принципі, за відносно невеликий час, проміжок часу можна вичленити і можна подумати, як правильно зробити так, щоб, в принципі, ці схеми перестали працювати. Коли ми будемо підходити до корупції з цієї точки зору, і паралельно з тим, звичайно, затримуючи тих людей, які є корупціонерами, напевно, все ж таки можна говорити про те, що ми системно почали боротися із корупцією. Якщо ми е, <clears throat> раз там на ікс місяців витягуємо якусь справу, розповідаємо про те, що це найголовніша корупційна справа століття, і рівно через місяць ми про неї забуваємо, а через три місяці витягуємо нову справу, то, напевно, все-таки це не системна боротьба з корупцією. Я не говорю про те, що ці люди, яких звинувачують, не корупціонери. Я говорю про те, що це не системна боротьба з корупцією. І тому, от, на жаль, от ми маємо от оцю от ситуацію. Але, повторюся, побороти її можна тільки е, в тому випадку, якщо все, все почати боротьбу з корупцією можна тільки з того, що буде пакт еліт про те, що ми починаємо боротися. Історія про комісара Катаню, вона красива, е, вона добра для фільмів, але навіть там вона закінчується трагічно. А в реальному житті вона зовсім по-іншому виглядає.
Пане Вадиме, якщо говорити про наслідки цього скандалу, Міндічгейту і цих всіх плівок, про наслідки я маю на увазі для нас в частині допомоги європейських країн. Як вони будуть реагувати? Вони, очевидно, пильно слідкують за перебігом цих подій. Є там окремі заяви окремих представників урядів. От зі свіжого, наприклад, уряд Німеччини, представник уряду вийшов, говорить, що вони слідкують за цим скандалом, але поки що є цілковита довіра до президента, до країни, на допомогу це не впливає. Але це поки що, якщо говорити про перспективи, чи вплине це на допомогу партнерів нам?
Дивіться, дуже багато буде що залежати від того, як буде далі розвиватися ситуація із цими плівками, тому що, на жаль, подібні скандали, вони не бувають ніколи регульованими, і вони ніколи не бувають такими, які, яких можна загнати там в якусь одну вузьку доріжку, і вони от розвиваються так, як написано по сценарію. Вони починають жити своїм життям. Тому, коли і як будуть з'яв... з'являться або не з'являться ці нові повороти з новими прізвищами, новими зв'язками, новими там доказами, не доказами, це не має значення, в принципі, тому що зараз ми живемо в ситуації вірі не вірі більше. Але, тим не менше, як це буде розвиватися, ми сказати не можемо. Станом на зараз, я вважаю, що якщо ми говоримо про перспективу там короткострокову, мінятися нічого не буде. Думаю, що, в принципі, станом на зараз, з великою долею ймовірності, цей скандал буде потихеньку переходити в менш гарячу фазу і поступово, ну, вибачте за це слово, але рутинізуватися. Але чи може він по-новому спалахнути через два-три місяці, я цього не виключаю. Ми повинні розуміти, що ми входимо в надскладний період нашого життя, починаючи з березня місяця, тому що саме з березня у нас починаються дуже серйозні проблеми із фінансуванням державного бюджету і взагалі всього, що пов'язано з державними фінансами. <clears throat> Власне кажучи, до того часу, якщо особливо нічого не виникне скандального, ну, цілком реально, що будемо вважати, що ми в цьому випадку проскочили. Якщо будуть ці теми педалюватися, я цього не виключаю, це цілком реально може призвести до тих наслідків, які передбачають в тому числі і примушування нас до переговорів із росіянами на далеко не самих вигідних для нас умовах.
Так, що ж, пильно слідкуємо за розвитком подій, обов'язково будемо обговорювати в наступних ефірах. Я дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що підключилися. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться коментарями, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї справи, з приводу Міндічгейту. Будь ласка, все читаємо, долучайтеся. Будьте з нами, до зустрічі.